Вітаю на моєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми розглянемо, що таке О В Л дерева і як з ними працювати, та розглянемо е, приклад використання цих дерев. Перш за все, що це таке О В Л дерево? Це таке дерево таке, яке збалансоване. Наприклад, ми можемо побачити на малюнку, що, що якщо ми подивимося, наприклад, елемент чотири, зліва елемент він менший, правий більший. І так для кожного елемента. Тобто, якщо нам треба робити пошук, то пошук відбувається дуже швидко. Наприклад, якщо ми хочемо знайти три, ми дивимося. три менше чотири, значить, треба сюди йти. три більше двох, треба направо йти. І знаходиться дуже швидко. Особливо, якщо велика кількість елементів, це дуже швидко, сильно пришвидшує процес пошуку. Коефіцієнт балансу в таких деревах може бути мінус один, нуль, один. Це розглянемо трішки пізніше. І якщо баланс порушено, це теж ми розглянемо, то дерево буде перебудовуватись. І спочатку розглянемо, що таке висота. Це, можна сказати, висота визначається, як сказати, вкладеності в залежності від кореня. Наприклад, ось, наприклад, я позначив висоту на малюнку. От тут є один, є три. І перейдемо далі, подивимося, як використовується висота. Е, і використовується ця висота для пош... обрахунку коефіцієнту балансу. І е, коефіцієнт балансу — це, можна сказати, величина, яка визначається різницею. Наприклад, ми візьмемо якийсь е, елемент, різницю висоти лівого піддерева. Е, тобто ми беремо висоту лівого піддерева і віднімаємо висоту правого піддерева. Наприклад, для одиниці Оскільки тут немає нащадків, висота лівого нуль, правого нуль, і все рівно буде нуль. В двійки схожа ситуація, але ліва один висота, а правий теж один. І таким самим також скасовується, взаємознищуються доданки і теж стає нуль. А от, наприклад, для п'ятірки тут інакше. Ліве піддерево висота нуль, скільки там нічого немає. Праве піддерево висота одиниця. І так виходить, що нуль мінус один буде мінус один. І навіщо нам цей коефіцієнт балансу? А він нам каже те, якщо модуль цього балансу більше одиниці, то потрібно перебудовувати дерево, оскільки буде ризик, що пошук буде сповільнений, якщо це не зробити. І розглянемо обертання. То це потрібно буде для е, перебудови дерева. Ми бачимо, що якщо з лівого малюнка переходить в праве, це буде праве обертання. Якщо з правого переходить в ліве, то це буде ліве обертання. Ми можемо побачити, що наче оці вузли один, два, вони ж обертаються. І що це дає? Це дає таку річ, що в деяких випадках воно може зменшити коефіцієнт, коефіцієнт балансу, і тобто пошук буде швидкий завжди. І розглянемо випадки цього балансування. Якщо у нас отакий випадок, якось зліва, то ми просто беремо, робимо праве обертання, і в нас виходить така балансована структура. Тобто двійку, четвірку ми обертаємо, можна сказати, направо, вона стає таким чином, а одиничка, вона як була нащадком двійки, так і залишилась. А от є ось такий випадок два. Якщо використовувати такий самий принцип, як в минулому випадку, то у нас так виходить ситуація, що не можуть бути два нащадка справа.
Тому для того, щоб ці нащадки були на різних, як сказати, гілках, треба використати трішки більш складну процедуру. Тобто нам треба е, для нашого вузла перейти на лівого нащадка, зробити е, праве обертання над лівим нащадком. Ми отримаємо таку форму, як у випадку першого, і так само, як в випадку першого, ми можемо вже е, збалансувати дерево так, як ми хочемо. Також є третій і четвертий випадок, вони майже такі самі, але вони всі дії дзеркально відбуваються, ми не будемо розглядати це. І яке використання O V L дерев? Перше, це можна розробити певні системи зберігання баз даних. Зараз бази даних використовують інший алгоритм B плюс дерев. Непогані, вони ефективні в багатьох випадках. Також ми можемо використовувати в різних системах реального часу, оскільки пошук, щоб був швидкий пошук, ці, ці дерева можуть допомогти. Ну і просто якщо ми хочемо, ну, ну, швидкий пошук, тобто ми сортуємо, це не займає так багато часу нам. Після кожного вставки видалення треба перебалансувати. І потім пошук завжди, в найкращому, найгіршому випадку відбувається за логарифмічний час. І я розгляну ще приклад застосування, покажу проект, що я використовував цей метод для того, щоб швидко шукати файли за цим методом, тобто зробити якусь імпровізацію цього файлової системи. Тому перейдемо до цього проєкту. Перейдемо до розгляду проєкту і запускаємо програму. І ось такі є команди. Вставку файла по назві і розміру файлу, видалення файлу по імені, пошук файлу, ну також по імені, вивід дерева в деревоподібній структурі і виведення дерева в звичайному списку. Спробуємо все на правому боці картин, екрана картинка і Спробуємо зробити таке дерево. Тобто, якщо ми вставимо, е, наприклад, елемент, потім за цей елемент менший, він зліва буде, і знову менший, це буде зліва. Тобто ми таким чином можемо вставляти елементи, щоб у нас була така структура, але баланс порушиться і ми перевіримо, чи дерево перебудується. Е, наприклад, хай буде назва А А чотири, наприклад, сімнадцять байт. Потім А А два, хай буде два байта. Подивимося структуру дерева. Це кореневий елемент, це лівий нащадок, правого немає. І якщо ми додамо ще А один, наприклад, хай буде сімдесят два байта, і дерево перебудувалося. Дивимося сюди А А чотири, А А два, наприклад. Це так, як в мене на малюнку. Ми додали ще А А один, дерево перебудувалося, і в мене така сама структура. Тобто це лівий нащадок, це правий. І можемо ще вивести в дерево в списку, в вигляді списку, так як файлові системи виводять. Також я покажу пошук. Наприклад, я хочу знайти, наприклад, А чотири файл. Я пишу таку команду і виводиться такий файл. Якщо я щось наведу того, що немає, файла не існує. Так, це по, по самій е, логіки програми я основне показав. Хочу трошки показати код. Звичайно, код буде в доступ, я викладу, але хочу розглянути найбільш важливі пункти. Наприклад, е, обертання, те, що ми розглядали. Тут так само. У нас є, ми хочемо зробити обертання це направо, тобто з лівого малюночка на правий. І тобто ми просто виконуємо такі маніпуляції, оновлюємо висоту, тому що Тому що кожна, як сказати, в записі кожного вузла є запис щодо висоти. Якщо ми змінюємо е, саму структуру дерева, ми повинні оновити висоту. Е, далі я ще розгляну вставлення. Тут використано, як воно, рекурсія. І у нас виходить таким чином. Виконуються ці всі порівнювання, ходиться вкладення. Також слід зазначити, що ми бачимо, що тут є оновлення батьківського, точніше, ми викликаємо вставлення вузла нового. І ми, оскільки відбувається обертання, нам треба оновити, оновити, щоб був правильний нащадок. Наприклад, ось на малюнку видно, що якщо було посилання, наприклад, тут ще є вверху нащадок ще один, він, наприклад, посилався на двійку. Але виходить така проблема. Якщо ми його просто обертнемо і ми не змінимо тут посилання, наприклад, ще одного батьківського елемента на, на одиницю, не, не на два, як було, а на одиницю, то нічого не буде працювати. Тут так воно і зроблено. Далі це оновлення висоти, оновлення балансу, точніше отримання балансу. І ми сьогодні розглядали ще два випадки. Наприклад, ви ми розглядали, якщо у нас буде такий випадок, що баланс буде, наприклад, більше одиниці, наприклад, тут два, і ми хочемо, наприклад, вставити файл, тобто ми ось вроді би вставляємо одиницю, то треба нам просто зробити праве обертання, і це поверне нам, як сказати, корінь, ну, тобто, щоб ми могли його переприсвоїти. Ну, і воно потім о, назад по, рес, по рекурсії повертається із листків, іде перебудова, перебудова аж до самого коренного елементу. Це як алгоритм працює. І ще ми розглядали ще такий випадок.
Е, якщо у нас не просто лівий-лівий, як був минуле, а лівий-правий, то ми робили, ми робили для лівого нащадка. Ми робили обертання направо, що середній малюнок, і потім ми робили праве обертання. Ну, так як в попередньому прикладі. І ми отримали балансоване дерево. От і все, що я хотів розказати. Код я виставлю, можна буде з ним ознайомитись детальніше. Дякую за увагу.